Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас дуже цікава тема. А тема стосується приймалень народних депутатів України. Чи потрібні вони в Україні? Який результат при цьому отримує сама держава Україна? Можливо, так склалося, що всі звикли до цього поняття, що є приймальні народних депутатів України. Але давайте будемо міркувати. Туди хтось ходить з мешканців. Можливо, ходить. Які питання можуть задати мешканці, виборці, які проживають, своїм народним депутатам? Про що вони можуть казати народним депутатам в розумінні законодавства? Мешканці в більшості будуть казати про нагальні місцеві питання, про невирішені питання, про те, що треба допомога відповідна. І все. Депутат, мабуть, це вислухає, щось зробить, якісь нотатки, і на цьому ця справа завершилась. Можливо, ще виборець залишить якусь заяву письмову, передасть через народного депутата і прийде якийсь лист у вигляді якоїсь інформації. І на цьому вся оця епопея завершується. І все продовжується йти так, як воно йде. В першу чергу, для того, щоб розуміти поняття приймалень народних депутатів, треба розуміти, хто такий народний депутат і що народний депутат вирішує, якими він, він питаннями має займатися. А він законотворець, тобто він має розглядати закони, законопроекти і працювати тільки в законодавчій площині. Виборець, він бачить всю ситуацію на місцях, там, де він мешкає. Всі ті проблеми, всі ті виклики, всі ті негаразди можливі. І він про це буде казати. Він не буде казати про законодавство. Бо його, як він вважає, не стосується ця тема. І ця тема не для нього. У нього своє життя, у цього виборця, у цього мешканця. Він працює, у нього сім'я є, діти, можливо, онуки є. І він живе цим життям на цій території. І бачить все глазами того, що він бачить і що відбувається з ним. Народний депутат має бачити інше. Він має бачити, бачити всю Україну в розумінні, як виконуються закони і що саме ці закони надають для відповідних територій, там, де мешкає населення. Натомість виборці обирають для себе міського голову та місцевих депутатів. Це інше питання. Мешканець може ходити на прийоми до міського голови, до, до своїх місцевих депутатів і казати про ці проблеми, про ці питання, які стосуються території на місцях. В той же час міський голова, він спілкується з виборцями, з мешканцями. І у нього є спектр відповідних питань, проблем на території. І міський голова вже формує ряд тих питань, які він має адресувати народному депутату, депутату у вигляді законодавства, як саме має бути вистроєно законодавство в Україні для того, щоб були вирішені ті всі питання, які стосуються місцевого значення, у вигляді тих повноважень, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування в Україні. Що необхідно для цього? Які, можливо, потрібні зміни, покращення? Яка подача має бути з боку держави, окремо з боку законодавчої гілки влади? Що треба обговорити, можливо? Які рішення треба прийняти? І весь цей перелік міський голова адресує народному депутату України або народним депутатам України в розумінні питань законодавства для вирішення тих же місцевих питань, з якими до, до нього звертаються його мешканці. Ось таким має чином працювати система управління державою, а не так, як вона працює зараз і, до речі, працює вже весь час періоду незалежності України. Якщо казати про приймальні народних депутатів, тоді виникає просте питання: а чому ж нема приймалень у суддів? Чи вони є? Так давайте зробимо приймальні у суддів, і хай судді приймають людей. До речі, приймальні народних депутатів, вони ж фінансуються з державного бюджету. І скільки цих коштів вже було витрачено? Яка сума? І результат, який отримала та територія, і, відповідно, всі мешканці, які там проживають, з тим, що вони туди ходять, якщо вони ходять, і звертаються до народних депутатів України.
Ось в чому питання. Питання не в тому, що треба йти до народного депутата, а питання в тому, що навіщо ці приймальні? Міський голова може напряму вийти на народного депутата і всі питання вирішити, надати йому перелік тих проблем, тих пропозицій щодо законодавства. Таким чином, шановні глядачі, це питання вирішується. І це питання, в першу чергу, питання управління державою, державотворення на прикладі приймальні народних депутатів України. Ось чому так треба розуміти і так треба дивитися на це питання. Але так вийшло, що всі вже розуміють, що ну є приймальні, хай будуть. А результат який при цьому? Тому, шановні глядачі, дякую вам всім за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, питайте. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей.